Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як змінюється і розвивається сфера B2B продажів у 2024 році. І наш експерт Ємєльянов Андрій, керуючий партнер компанії WEBA, експерт з B2B продажів, поділиться своїм досвідом та баченням щодо основних трендів, інноваційних стратегій, викликів, з якими стикаються компанії у цій сфері. Але я знаю, що я тут багато дуже затравки дала, але скільки встигнемо, стільки все проговоримо. Якщо прямо у вас будуть супер питання, я думаю, що пан Андрій або на коментарі відповість тоді вже, або будете звертатися до нього вже там напряму, в контактах буде в описі під цим відео. Пане Андрій, дуже вам дякую за ваш час. І давайте почнемо з найцікавішого, все ж таки, які основні тренди в B2B продажах ви спостерігаєте в 2024 році?
З однієї сторони, ну, нічого не змінилося. Тобто люди все так же купують у людей, все так же експертиза і людські відносини важливіші. З іншої сторони, важливіше бути швидким. Тобто той час, коли велика риба їсть маленьку, пройшов, і почався час, коли швидка риба їсть велику. Я розумію, що деякі з наших слухачів, глядачів, ну, можуть бути, в них може стати питання, чи в B2B продажі взагалі можна бути швидким, але можна. І не треба бути надшвидким, треба просто бути швидшим за інших. І все. Це перше. І друге, ну, ми всі живемо в Україні, більшість з нас, і навіть якщо ні, то все одно більшість нашого бізнесу поки що орієнтується на Україну. Тож для того, щоб виживати в реаліях українського ринку саме в продажах, треба кардинально збільшити кількість спроб. Тобто там, де ви раніше робили 20 дзвінків, тепер треба робити 40 для того, щоб досягати точно такого ж видатного результату. Більше спроб має зберегти вашу конверсію. Інакше, якщо не змінити такий підхід, то вас просто з'їдять конкуренти, які готові це робити. Отакі мої поради.
Окей, я тут записувала собі одразу 100-500 питань. <laughs> Ну, тому що, ну, у мене ж є запити конкретно від моїх клієнтів, вони там у мене питаються щось про продажі. Ну, маркетинг і реклама – це одне, а продажі – це зовсім інша історія, звісно. Тому скажіть, будь ласка, чи оця швидкість, вона важлива для всіх ринків? Ну, наприклад, ми знаємо, що там в Європі не дуже швидко всі працюють взагалі, тобто і відповіді на питання, якщо ми кажемо про ринок Європи, наприклад.
Ми кажемо, дивіться, історія про швидкість – це не історія про те, що ми маємо підганяти клієнтів. Але це історія про те, що ми маємо якомога швидше підганяти себе, швидше віддавати зворотній зв'язок, швидше виставляти комерційні пропозиції, швидше вести переговори. Ця швидкість, вона підкупає клієнтів в Європі також, в тому числі, бо вони до цього не звикли. Звісно, підганяти їх, ну, не варто цього робити. Більше за того, там в великих B2B продажах, де є історія з бюджетуванням, ти теж особливо на цей процес не вплинеш. Але повірте мені, ну там я почав працювати з клієнтами, які будуть бюджетувати наші проекти на 25-й рік, там з 1 липня, а хтось почне з 1 вересня. Коли вони почнуть, я буду вже на півдорозі до контракту. Того тут історія про підганяти себе, а не підганяти клієнтів. Бо це їх дійсно може ранить. Тим більше такі ніжні європейські клієнти. Ну там, ми звикли трохи до іншого.
Угу. Згодна на 100%, тому якраз і було таке питання. І по-друге, ви сказали, що там в 2 рази кількість контактів потрібно збільшити. Тобто, якщо 20 дзвінків, то 40 робити. А на 40 ви маєте на увазі різним людям?
Да, звісно.
Чи так, а ринок, він же ж, ємність ринка, вона залишилась. А звідки нам 40 взяти?
Ємність ринку залишилась, але, по-перше, ми ж, кожен з нас розуміє швидкість масштабування. Тобто, ну там, як на своєму прикладі, як це працює. Ємність ринку великих компаній, більше того, вона доволі стала. Да, там, кожного року всього декілька компаній додається до таких успішних історій прямо. Але ми розширили лінійку продуктів на менші компанії, і тобто додали собі, зробили додану ємність, грубо кажучи. І цей ринок ми маємо опрацювати тепер. Як вчора в мене була класна зустріч з партнером, який займається там, ну, більш великими контрактами, теж з маркетингу. І як він мені сказав, що ми працюємо тільки з тими, тобто їхня точка відмови – це ми працюємо тільки з тими компаніями, які борються за долю ринку. Всі інші для нас не цікаві. Але для того, щоб боротися за долю ринку, ну, треба бути дійсно величезною компанією, яка може оцінити цей ринок. Але поки ми не такі, ми маємо розширювати свій ринок там, де ми можемо. В тому числі там іншими сервісами, іншими продуктами, іншими підходами. І звідти й брати ці додаткові спроби.
Супер, оце дуже-дуже гарне, ну, зауваження, бо це, ну, неочевидно для більшості людей, я впевнена просто в цьому. А тоді зустрічне ще питання, ну, наприклад, ну, це в продажах також нормальна ситуація, коли ми одному і тому ж клієнту, ну, потенційному клієнту декілька разів дзвонимо. Ну, а ви не передумали, а ви там дайте нам шанс бути номером 2 у вашому шорт-листі і все таке інше. От з цього приводу, чи змінились якісь тенденції, чи потрібно йому не 2 рази, а 4 рази писати, і чи це буде ненав'язливо, наприклад?
Знаєте, один класний тренер з продажів розказував історію про те, що він якось путем АБ-тестів, коли ще сам був продавцем, вивів для себе формулу, що коли ти спілкуєшся з великими клієнтами, продавати треба тільки кожен третій дзвінок. Тобто він дзвонить перший раз і питає, як справи в вашому бізнесі, що змінилось, що не змінилось. Другий раз дзвонить, питає про собаку, дружину і ще щось. Все одно якісь теми, вони є спільні. Да, там, і на третій раз тільки продає. І якщо він на третій раз не продав, наступні два дзвінки він знов не продає. Важливо бути цікавим. Тобто цікава людина дуже рідко, ну, сильно рідше сприймається нав'язливою. Того важливо бути цікавим і важливо тримати оцей баланс, де клієнт одночасно не відчуває, що ти на нього тиснеш, але й не забув про тебе. Того, що ми живемо, ну, всі в такому світі, де в нас кожного дня безліч зустрічей, дзвінків, переговорів, якихось додаткових задач. І все це дуже сильно забувається. Але якщо людина цікава, то більша вірогідність, що ти її не забудеш. І якщо вона от чітко дотримуються цієї дистанції, да, там не занадто близько, але чітко дотримуються цього, то це, ну, окей, сприймається.
Мгм.
Ну, там я ж теж, як керуючий партнер, ну, багато купую, тобто мені багато продають. І я якраз, хоча насправді всі продавці ужасні покупці, я якраз от з тих людей, якому дуже легко продати щось непотрібне, ну, не сильно потрібне, якщо ти дуже гарно продаєш.
Мгм.
Ну, наприклад, там в мене вдома там дуже недорогий телевізор, і страховка його на 3 роки в половину ціни телевізора, бо дівчинка продавала страховку просто божественно. Ну, я готовий був там витратити ці гроші на це.
Клас. Класний кейс, реально. І якраз тоді питання щодо цікавості, як же ж стати цікавим, що ви розумієте, коли кажете цікавим? Як же ж зробити себе цікавим, щоб зацікавити, щоб це робити?
Треба. Ну, дивіться, треба розуміти, по-перше, що у всього є межа, і там все одно будуть люди, з якими ви не будете сходитись. Це нормально, не всі можуть всім подобатися. От, ну от, не знаю, ми з тою ж Владиславою, мені здається, дуже спільно знайшли, дуже швидко знайшли спільну мову, просто там мгновенно. Але не кожен раз так буває. Це по-перше. По-друге, треба бути експертом в своїй справі. Особливо це важливо, якщо ти зустрічаєшся з, ну, там, спілкуєшся з людиною на початках, і якщо ти недостатньо розумієш її, не розумієш її рівень експертності, то дуже легко там попастись на історію, де клієнт розбирається краще за тебе в якомусь питанні. Я коли починав там років 5 назад продавати маркетинг, в мене було так, ну, бували такі ситуації, коли реально я дзвоню, а людина в маркетингу краще за мене розбирається. От. Це друге, і, ну, там, треба ростити свою експертність. Але, знаєте, так, є такий вираз Т-образний маркетолог. Тобто, який знає щось одне дуже глибоко, але в цілому може стратегічно подивитись на багато різних речей. Так от ти маєш бути теж Т-образною людиною, тобто мати достатньо широкий кругозор для того, щоб поспілкуватись і на інші теми також. Не завжди, ну там це може бути важко, не, але коли ти багато працюєш з B2B клієнтами і спілкуєшся з ними про їх бізнес, цього нахвататись дуже, ну, можна швидко. Ну там, особливо своїх там великих топових клієнтів, не дивлячись на те, що коли я продаю там систему, я поглинаюсь, занурююсь в їхній бізнес-процес, то ну там про страхування і вироби металоконструкції я вже можу ну там на достатньо серйозному рівні поговорити, хоча там ну ніколи руками це нічого ж не робив.
Угу. Дуже цікаво. І якраз тоді ще в продовження, так, не відпускаю вас з цієї теми. Якщо кажемо про експертизу, якраз до мене також ось звертаються мої клієнти, кажуть, типу, ось як так відбувається, що коли я дзвоню як власник бізнесу іншому власнику бізнесу і розповідаю, що потрібно купити у мене, то коефіцієнт конверсії в покупку він в 2 рази вищий, ніж якщо ну, там, мій підлеглий, якийсь там спеціаліст, продажник, я не знаю, як там, sales-менеджер дзвонить тому ж тій же людині такого ж статусу, і там коефіцієнт конверсії в продажі він на 50% нижче. Тобто, а як же ж тоді це автоматизувати, щоб це не власник бізнесу дзвонив, так? А як же ж експертизу цю ростити у продажників, якщо, ну, і скільки для цього потрібно часу? Ну, я розумію, що потрібно це ростити, а скільки ж тоді часу, скільки людині вкладатися в це?
Може бути по-різному, все сильно залежить від людини. Тут ми знову приходимо до питання, там є производительність, не знаю, як українською, а є ефективність.
Угу.
Так от, ефективність, вона росте органічно. Це перша важлива історія, що ефективність росте органічно і, на жаль, виростити ефективність прямо дуже швидко неможливо. Зате дуже швидко можна производительність виростити. Тобто, те ж саме, роби 40 дзвінків, а не 20, і ти будеш отримувати такий самий результат, як той, хто працює 2 роки, але робить 20 дзвінків. Це перша історія. Друга історія. Ну, там виходить, що по цій математиці, що для того, щоб продавати в 1,5 рази більше за власника бізнесу, треба 3 менеджера всього лише наняти, що, в принципі, не проблема.
От. Це друге. І третє, це дуже важливо зараз, ну там ми це зрозуміли, коли ми почали великі проекти продавати, і отут це теж так працює. Важливо тримати контакт на кожному рівні. Тобто, коли я продаю проект, я спілкуюсь там з топ-менеджером компанії. І далі в ході реалізації цього проекту я спілкуюсь з ним на своєму рівні. Якщо є необхідність поспілкуватися з кимось іще на рівні вище, я налагоджую зв'язки між нашим CEO і їхнім верховним директором. Тим часом на нижчому рівні іде своє спілкування, да, там між одним проджект-менеджером з моєї сторони і проджект-менеджером зі сторони клієнта. Точно так же і тут, коли директор один дзвонить іншому директору, вони краще порозуміються не тільки того, що хтось краще знає продукт, а й того, що вони спілкуються на одному рівні. І на цьому рівні, і на цей рівень там цей менеджер з продажу, скоріш за все, в цій компанії ніколи не вийде. Да, він, можливо, колись буде засновником своєї компанії, там він вже буде на іншому рівні розмовляти. Але розмовляти на одному рівні – це дуже важливо. І інколи це гарний переговорний прийом, коли ти відчуваєш, що тобі не довіряють, це вийти і сказати, що дивіться, класно там все, я бачу, що вас цікавить наша пропозиція, але я б ще хотів, щоб ви поспілкувалися з моїм директором. Ну, це просто буде, типу, класно. І більшість клієнтів на це легко погоджуються, і конверсія після такого спілкування дійсно. Причому вони, скоріш за все, вже не будуть обговорювати там ціни, пропозиції, хто що. Вони на якомусь своєму там спільну тему знайдуть, поговорять, і вам це допоможе продати.
Ой, який гарний лайфхак, реально також неочевидний. Тобто, можливо, комусь, ну, це взагалі класна, класна порада, реально. Окей, добре. Ну, поки що у мене по цьому першому питанню ви закрили мої <laughs> всі питання. Давайте тоді потрохи просуватися далі. Чи використовуєте ви CRM-систему і чи вважаєте, що CRM-ка прям потрібна взагалі всім, особливо коли ми кажемо про B2B-продажі, де нема транзакцій, 1 мільйон транзакцій там на день, умовно кажучи?
Да, але якщо ви продаж 10 місяців ведете, ви забудете, що на початку було, якщо це не записали.
<laughs>
Ну, це перше.
Клас.
Друге, ну, дивіться, бути керівником відділу продажів – це Є, коротше, два рівня керування. В середній ланці ти керуєш людьми, а на більш високій ланці ти керуєш цифрами. Тобто далі за цими цифрами понятно, що стоять люди, але ти вже керуєш цифрами і намагаєшся зробити цифру більш ефективною. Але керівник відділу продажів, він, ну, виходить такий собі, знаєте, я не знаю, як, типу, Бог в своїй сфері. Тобто в більшості компаній великих, яких, ну, там, різних, і я знаю, керівник відділу продажів для селзів – це все. Типу, він їх може сам звільнити, сам найняти, він повністю несе відповідальність за продажі, а значить, може робити там, ну, повністю свою політику вибудовувати. І як він, ну, там, не ведучи CRM-систему, він же не може нічого контролювати. Він не може контролювати ні рівень переговорів з менеджерів з клієнтами, да, там, не маючи можливість прослухати дзвінки або передивитися якісь записи зустрічі. Він не може ні контролювати, ні бачити, да, там, гроші, які він очікує в наступних періодах або в цьому періоді. Він не може бачити, хто наскільки реально вовлечен в роботу.
Мгм.
Бо це теж дуже важлива історія, особливо зараз, коли ми всі працюємо майже віддалено. От, ну там, і у деяких людей є проблеми з тим, щоб працювати вдома дисципліновано. Ну, от я особисто така людина, я знімаю офіс для себе сам, ходжу сюди сам, просто тому, що я там вдома, ну, очевидно, менш продуктивний.
Мгм.
От. І, ну, CRM-ка – це обов'язково в будь-якому разі, і в B2B, мені здається, вона потрібна ще більше, того, що дуже довго, плюс в B2B набагато частіші оці, ну, там, історії нечистих на руку менеджерів, які уносять клієнтські бази, які там потім за спиною десь домовляються.
Мгм. Мгм. Мгм.
І до мене на консультацію приходили такі там колеги, які казали, що от я став новим менеджером з продажів, керівником відділу продажів, а минулий менеджер з продажів, ну, типу, забрав всю базу і пішов, і зараз влаштувався працювати до конкурентів. Що робити? От, того обов'язково.
Мгм.
От, це інвестиція, яка реально зекономить вам дуже багато грошей.
Мгм. Невеличкий офтоп. Чи правильно я розумію, що ваша компанія якраз зможе допомогти з налаштуванням CRM-систем на Odoo чи ні?
Да, але Odoo, ну там, якщо чесно, це не найкраща CRM-ка, як саме CRM. Тобто, якщо вам потрібно тільки CRM, то можна вибрати рішення покраще.
Мгм.
Але якщо вам треба в комплексі все разом, або велика система, або дуже, ну там, або там 100 менеджерів, тоді да, тоді Odoo це, ну, гарне рішення.
Мгм. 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 Окей, добре. І також дуже цікаве таке питання: а чи використовуєте ви якось штучний інтелект, щоб він допомагав з продажами?
Дивіться, я дуже люблю фільм «Термінатор 2» і реально боюся повстання машин. Ну, тобто, я навіть з чатом GPT намагаюсь бути максимально ввічливим, щоб він мене вбив в останню чергу. Ну, якщо серйозно, то ми використовуємо в двох випадках. У нас є автоматична історія, ми її під себе писали, він розшифровує відеозаписи, переводить їх в текст і виділяє ті місця, де менеджер там спрацював неоптимально або недостатньо по скрипту. Це перша історія. Це саме для продажів. Друга історія, ми її теж писали для себе. Її використовують в більшій мірі наші інтегратори, але і менеджери з продажів теж. Ми просто взяли автоматизований цей чат і накормили її всією інформацією про Odoo, яку тільки знайшли в інтернеті.
Мгм.
І просто Odoo дуже реально велика система.
Так.
І інколи у клієнтів з'являються точкові запити. І ці точкові запити, да, там, от він питає у менеджера, а можна там до Odoo прикрутити, наприклад, іспанську налогову систему? Ну там ніхто з нас, з моїх інтеграторів, ні в Іспанії, і ми, типу, маємо витратити на це реально там 2 дні для того, щоб зв'язатись з ребятами з Odoo, поспілкуватися з ними, пошукати якісь модулі. А тут там цей чат нам видає мгновенну відповідь, типу, що да, інтеграція з таким-то, таким-то сервісом є, типу, базовою, або там не базовою, є додаткові модулі. Ну і це реально нам сильно спростило життя, того що коли ми починали, це просто було, ну там, менеджери, які ніколи не продавали Odoo, ми толпою ходили по кожному питанню, і інколи там наш робочий день тільки з того і складався, що ми провели зустріч, там 2 години внутрішніх консультацій, провели зустріч, знов 2 години внутрішніх консультацій.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зараз ми це дуже спростили, і це нам допомагає. Але Ну, там безліч моїх колег дуже по-різному використовує штучний інтелект. Хтось аналізує розмови через нього, хтось робить продзвони.
Угу.
У ребят з Рингостата і з Юнітолка в них зараз є там в Юнітолку самостійний холодний прозвон, де робота ну реально не відрізниш від людини. Прям ну реально. І він ще такий розумний, що коли ти йому задаєш на якесь питання, типу, яке ну складне, і на яке він не знає відповідь, він такий: "Знаєте, зараз я вас переключу на більш досвідченого менеджера", і переключає тебе на людину. Ну і прям реально складно відрізнити.
Клас. Ну, реально клас.
Третє тисячоліття.
Клас, ну супер, реально. Пане Андрію, дуже вам дякую. Реально, просто, ну я не знаю, кожну відповідь, реально класні лайфхаки. Я ну, розказувала вам, що я там з декількома спілкувалася, там я інтерв'ю брала про продажі. От у вас, ну просто супер, чесно скажу. А ще раз дякую вам за ваш досвід, за поради, за ваш час. І, можливо, до нових зустрічей, бо ну реально з вами дуже цікаво спілкуватися.
Клас, я дуже радий. Якщо вам необхідна буде якась моя допомога чи порада, напишіть мені в Телеграм.
Так.
От, бережіть себе. Всім па-па.
Супер, супер. Дуже-дуже дякую. Все, так, до побачення.